Дорогі тернополяни, українці, друзі. Україна переживає непростий період. Складна політична ситуація відобразилася і на економіці. Ціни ростуть, а зарплати і пенсії залишаються на тому ж рівні. Не оминула ця проблема і Тернопіль. У зв'язку з різким подорожчанням цін на пальне та запасні частини, перевізники вимагали внести зміни до діючих договорів, а саме підняти тариф на проїзд в громадському транспорті та скасувати пільги безкоштовний проїзд для пенсіонерів. У Тернополі відбулися громадські обговорення, громадські слухання, де перевізники намагалися дійти компромісу з громадою міста. Цього не вдалося зробити. У своїй виборчій програмі ми декларували, що забезпечуємо безкоштовний пільговий проїзд пенсіонерам, ветеранам ОУН-УПА, іншим пільговим категоріям населення. І ми це забезпечили. Ми зберігаємо діючий тариф на тому ж рівні, що був, у розмірі 2,50, гривня 25 для учнів. Ми забезпечимо право пенсіонерів та інших пільговиків на безкоштовний проїзд у маршрутному таксі у кількості трьох осіб. Проїзд у соціальних маршрутках безкоштовно пенсіонерів, інвалідів, ветеранів ОУН-УПА та інших пільгових категорій. Тариф на проїзд у соціальному транспорті залишається незмінний у розмірі гривня 50. Комунальне підприємство Тернопільської міської ради «Електротранс» забезпечить безкоштовне провезення пільговиків в необмеженій кількості і також збережеться існуючий тариф у розмірі гривня 50 та у розмірі 1 гривня для учнів і студентів. У цей напружений час ми не залишаємось без дружньої підтримки. Тернопіль відвідав генеральний консул Республіки Чехія в місті Львові Мирослав Клім. Під час зустрічі ми обговорили можливість співпраці між Тернополем і чешськими містами, питання залучення інвестицій в Тернопіль, а також можливості реалізації проекту подвійних дипломів для наших студентів. Окрім того, пан консул передав подарунок для Тернопільської міської лікарні швидкої допомоги медичне обладнання на суму понад 140 тисяч. Це відзнака роботи лікарів Тернопільської лікарні швидкої допомоги, які надавали допомогу потерпілим під час Євромайдану і Революції Гідності. На цьому тижні були спроби дестабілізації громадської безпеки в нашому місті. Служба безпеки України виявила вибухонебезпечні предмети в одній старій будівлі поблизу Співочого поля. Складається враження, що місцевий криміналітет намагається перетворити наше місто у такий собі західноукраїнський Слов'янськ. Я хочу заявити, що я, як і громада міста, не допустить, щоб криміналітет, спонсорований з Росії, піднімав голову в Тернополі. Під час подій Євромайдану і Революції Гідності Тернопільська міська рада рішуче заявляла свою позицію стосовно минулої влади.
Так само і зараз я хочу заявити, що Тернопільська міська рада і я особисто, як міський голова, зробимо все для того, щоб кримінальні елементи з 90-х років не турбували спокій і громадську безпеку тернополян. Ми до цього часу не маємо інформації від правоохоронних органів, хто саме намагався штурмувати Тернопільську міську раду 25 квітня і який їхній зв'язок з відображенням цих подій в російських засобах масової інформації. Незважаючи на фінансову нестабільність та погодні умови, місто продовжує оновлюватися. Розпочався капітальний ремонт вуличного освітлення на вулицях Польова та Сонячна. Виконуються роботи по заміні світлофорних об'єктів на перехресті вулиць Самчука та проспекту Степана Бандери. Тривають роботи з капітального ремонту скверу на вулиці Миру. Розпочали встановлення нового дитячого майданчика. Продовжуються ремонтні роботи на ринку на вулиці Шептицького, де буде здійснюватись торгівля продуктами харчування. Там буде збудовано складські приміщення, приміщення для ветеринарної служби і забезпечено належні умови для торгівлі всім підприємцям. Сьогодні важкий час для України, для нашої області, для Тернополя. Але незважаючи на це все, Тернопільська міська рада і надалі буде відстоювати ті принципи, які з першого дня були закладені в основу нашої роботи: справедливість, відповідальність, порядок.